Доброго дня! Мене звати Кратік Андрій Вікторович, я лікар-стоматолог, хірург-ортопед. Як проходить видалення зуба? Будь-які хірургічні операції неможливо без знеболення. Правильний вибір препарату та його застосування може вплинути не лише на тактильну болючість при видаленні зуба, а й на самопочуття хворого після видалення. Що таке атипове видалення зуба? Втручання не тільки в зуб, а й окістя і в частину кістки зуба, особливо при неправильному положенні зуба та коренів зуба. Які показання до екстракції зуба, тобто видалення зуба? Це коли неможливо полікувати зуб, неможливо перелікувати кореневі канали та неможливо запломбувати кореневі канали. Що не можна робити після видалення? Вживати їжу та напої протягом 2 годин після видалення, не можна прочищати лунку після видалення, ходити в сауну, баню, гарячі ванни протягом 3 днів. Що потрібно робити після видалення зуба? Накусити тампончик на 30-40 хвилин, вживання продуктів, що не подразнюють слизову оболонку, догляд за гігієною порожнини рота, також рекомендую заміна зубних щоток після видалення зуба. Прийом тих препаратів і в тому дозуванні, що написав вам лікар. Чи можливий біль після видалення зуба? Так, можливий протягом 1-2 години після видалення зуба. Також може бути підвищення температури до 38 градусів перші 1-2 дні після видалення.